Діти, а давайте з вами пограємо в гру, яка називається "Знайди зайве". Будьте уважними. Цибуля, картопля, помідор, яблуко. Що тут зайве? Яблуко, так, тому що цибуля, картопля та помідор – це овочі, а яблуко – це фрукт. Продовжимо далі. Яблуко, груша, виноград, морква. Що тут зайвого? Тут зайва морква, тому що яблуко, груша та виноград – це фрукти, а морква – це овоч. Дубовий листочок, кленовий листочок, березовий листочок, жолудь. Що ж тут у нас зайвого? Так, діти, вірно, зайва в нас тут жолудь, тому що жолудь – це плід дуба. Білочка, олень, ведмідь, мурашка. Хто тут зайве? Мурашка, тому що білочка, олень та ведмідь – це тварини, а мурашка – це комаха. Молодці, дітки! Ви виконали всі завдання вірно, тому що ви у мене слухняні та уважні.